Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо кольорові фрази, які зроблять вашу мову яскравою та живою. Що таке colourful phrases? Це вирази в англійській мові з кольорами, які мають переносне значення. І так, поїхали! Feeling blue, наприклад, так означає бути сумним, чи to see red – це означає розлютитися. Чому важливо знати ці фрази? Для того, що ваша мова буде звучати більш природно, та ви зможете зрозуміти носію мови краще. І так, п'ятнадцять корисних виразів з кольорами. Colourful phrases. Спершу ми з вами вже зустрічалися. Я наводила приклад to feel blue. Бути сумним. She has been feeling blue since her best friend moved away. Вона сумує з того часу, як її товариш переїхав. Out of the blue. Несподівано. He showed up out of the blue after five years. І тут він несподівано з'явився через п'ять років. Once in a blue moon. Дуже рідко. I eat fast food once in a blue moon. Наступний колір – це червоний. See red. He saw red when he saw that his new car was scratched. Він почервонів, так розлютився. Це розлютитися означає. Він почервонів, коли побачив, що хтось подряпав його нову машину. Can you imagine? He saw red when somebody scratched his new car. Наступний вираз catch red-handed. Минулий час catch, caught, caught. Caught red-handed. Спіймати на гарячому. Злодії були спіймані на гарячому, коли намагалися вкрасти гроші. The thieves were caught red-handed when they were trying to steal money. The thieves, пасивний стан, да, їх спіймали, were caught red-handed when they were trying to steal money. The next phrase is red tape. Бюрократія. Starting a new business involves a lot of red tape. Починати новий бізнес включає в себе багато бюрократії. Started new business involves a lot of red tape. The next color is black. Black and white – чітке розуміння без компромісів.
To him everything is black and white. There is no middle ground. Для нього все лише біле або чорне. Немає неясності. Без компромісів, все чітко. Black and white. Безкомпромісно англійська – це найлегша мова, особливо якщо ви вивчаєте її разом зі мною. Black and white. Try to remember. In the black. In the black. Що означає бути в прибутку. The company is in black after a lot of years of losses. Компанія нарешті в прибутку після великих втрат. Багато років, коли були лише одні втрати, витрати. The next phrase is black sheep. Дослівно чорна вівця. Чорна вівця, а в українській мові ми використовуємо вираз біла ворона, наче біла ворона. Відрізняється більш в негативному сенсі. He is a black sheep in his family because he has never gone to college. Він біла ворона, тому що єдиний в своїй сім'ї, хто не ходив у коледж. He is a black sheep because he has never gone to college in his family. Наступний вираз – колір white. White lie – невинна брехня. Але будь-яка брехня – це, звісно, не white, це щось таке black. So white lie – невинна брехня. I told a white lie to avoid hurting her feelings. Я трішки збрехала, щоб її не образити, не зацепити її почуття. To be as white as a ghost, що означає поблідніти від страху. After watching the movie, I was as white as a ghost. Мені настільки було страшно після перегляду того фільму, що я зблідніла від страху. Наступний колір – це green. Green with envy. Сильно заздрити. Сильно заздрити. Green with envy. She was green with envy when she saw my new phone. She was green with envy when she saw my new phone. Вона сильно заздрила, коли побачила мій новий телефон. А ви заздрите своїм друзям? Do you feel green with envy when they buy new phones? The grass is always greener on the other side. Добре там, де нас нема.
He, he quit his job thinking he would find something better, but now he realizes the grass isn't always greener on the other side. Він звільнився з роботи, але тільки зараз він <laughs> зрозумів, що не завжди добре там, де нас немає. Фрази з кольором gray, like my t-shirt. A gray area. Щось неоднозначне, неясне. The new law is a bit of gray area. No one knows exactly how to interpret it. Новий закон, наче щось таке неоднозначне, наче сіра зона. Ніхто не розуміє, як інтерпретувати цей закон. А ці фрази допоможуть вам звучати природніше в англійській мові. Якщо хочете більше занять, більше уроків, підписуйтесь на мій канал. Також нагадую, що в мене є ще кілька віконечок на заняття англійської мови. Пишіть в коментарях, кому цікаво. І так, зараз ми закріпимо наш матеріал, пограємо таку міні-гру. Я вам надам ситуацію, а ви повинні проговорити відповідь раніше за мене. Наприклад, Сара весь день засмучена, тому що загубила свої кишенькові гроші. Засмучена, загубила гроші. І так, який вираз нам підходить? She felt blue because she had lost her pocket money. І так, наступна ситуація. Я йшла, гуляла по вулиці, раптом до мене підійшов старий друг, яку, якого або яку я вже не бачила десять років. Яка фраза підходить? Коли зненацька щось раптово, like I was surprised to see this friend. Правильна відповідь – out of blue. I was out of blue when I saw my friend that I haven't seen for ten years. І так, наступне. Сподіваюсь, ви проговорили відповідь раніше за мене. Ця фраза буде включати, це підсказка вам, промпт, колір red. Мій друг розлютився сильно, коли дізнався, що хтось пошкодив його велосипед. Яка фраза підходить? Який колір я вам підсказала? See red. See red. He saw red when he found out that his bicycle was damaged. Пошкоджено, was damaged. Так, коли прийшла поліція, вона побачила злодія з грошима в руках. Зайшла поліція в магазин і побачила злодія з грошима в руках.
І так, спіймати на гарячому – це фраза to catch red-handed. The criminal, the criminal was caught, catch, caught, caught, red-handed. Спіймати на гарячому. The next situation, наступна ситуація. Для мене все дуже просто. Для мене все дуже просто. Немає інших варіантів. Вчити англійську – це дуже просто. Немає щось такого посередині. Яка фраза підходить? Black and white. Чорно-білим написано, да? Ми кажемо, чорно по білому написано. Black and white. Все чітко. А ви погоджуєтесь, що вчити англійську – це легко? Це все зрозуміло, тому що англійська найлегша мова. Окей. Black and white. Після кількох років збитків компанія нарешті отримає прибуток. Нарешті отримає прибуток. Яка фраза? Давайте раніше за мене. Спробуйте. Угу. In the black. Начебто вже такі чорні дні залишились позаду. Але в англійській мові це гарний вираз, це позитивний. Да? To be in black. Мати прибуток. The next one. Вона дуже засмутилась, почала трішки заздрити, коли побачила, що її подруга купила таку ж саму машину, про яку вона давно мріяла. Мріяла. Green with envy. Вона дуже засмутилась, коли дізналась, що її колега поїхала на відпочинок. Засмутилася і заздрила, так? Позеленіла від злості. Green with envy. Green with envy. Окей. Добре, де нас немає. The grass is always greener on the other side. Чи ви погоджуєтесь з цим виразом, чи все-таки потрібно насолоджуватись саме в цьому місці, в даний час, і це все чітко, black and white? Новий закон незрозумілий і точно ніхто не знає, як його виконувати. Інтерпретувати. В нас перед цим було розшифрувати, інтерпретувати. Так, ніхто не знає, як його виконувати. A gray area, щось незрозуміле, неоднозначне. A gray area.
Але вчити англійську, вчити кольорові вирази, colourful phrases, це дуже корисно і це все чітко black and white. Gray area, gray area, не чітко. Very well. Дуже добре, напишіть в коментарях, які вирази вам найбільше сподобались, скільки виразів ви змогли відгадати, проговорити раніше за мене. І останнє завдання. Напишіть кілька прикладів англійською, використовуючи colourful phrases. А я відповім на найцікавіші коментарі, найцікавіші речення. Гарного дня! Never feel blue. Goodbye!